Все, можемо.
Так.
А що це таке? Що це?
Це ідея максимально дебільна, але, як виявилось, робоча і ефективна, тому що проста. Командир каже, давайте поставимо туди нурси. Каже, давайте поставимо, я знаю, де є в Краснограді на пам'ятнику такі нурси, ми зараз поїдемо в Красноград, їх там спіляємо і поставимо, привеземо вам на танчик.
На пам'ятнику.
На пам'ятнику.
Нурси.
70 років висів літак з цими нурсами. Приїхали типи, спіляли, ще адміністрація приїхала, що ви робите? Вони сказали, треба на потреби війська. Спіляли і поїхали. Вони його привезли, ми його розібрали, почистили, а воно ці установки, бочки. Вони ще в солідолі були, щоб ви уявляти, щоб ти розумів. 70 років на пам'ятнику і в солідолі всередині досі. Ну, я не міг повірити, що те, що можна взяти установку з вертольота, коротше, прикрутити, і вона буде кудись стріляти. Там на базі от такої платформи поставили там мінімальну турель, радіокерування поставили. Я говорив комбату на той час, що якщо ця штука уїде, поїде, стрельне якось уб'є, я відіжмуся 100 раз, тому що я не вірив сам в це, що таке реально.
Сотку віджався?
Да. Коротше, намотили ми собі цих ракет 150 штук. І цими ракетами ми такого тягла руським давали, що це просто хана. Ми там так з ними знущалися, тобі просто не передати. Ми виїжджали там в ліс, виставляли їх і там 16 залпом, фу-фу, уїжджали, переїжджали, заряджались, виїжджали залпом. Ну, підари були, шукали там тупо днями, там, ствольної артилерії, туди все зводили, стріляли. А ми туди виїхали на радіокерування, постріляли, розвернулись, поїхали, постріляли. Ми там засади робили, там по підарам, по перехопленням, вони кричали авіація, нас там ракетами, нас там убивають, там прильоти, там повреждення, коротше. Вони там срали, ми там ржали ці всі перехвати, сміялися, тому що, ну, вот. Воно робило те саме, що ці дві вертушки, які залітали і там по нам стріляли. Я всім розказую, що ну, саме нереально, якщо заморочитись, працює. Ну, якщо це взяти, от, реально допрацювати, воно працює. І от на випадку це от одне з самих до досі ефективних ударних рішень, да, яке було. Тому що всі там по тіктокам, щоб не показували, а ми це взяли на бої, виїхали і зробили.